Пленарне засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії Балтської міської ради відбулося двадцять першого серпня. На порядку денному всього одне питання про внесення змін та доповнень до бюджету Балтської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зміни пов'язані із процесом закупівлі шкільного автобуса для міського ліцею номер один. Яка ситуація із забезпеченням транспортом шкіл Балтщини та Одещини, розлогіше в нашому інформаційному випуску.
Дозвольте привітати колег-депутатів, хто відзначили свої дні народження в міжсесійний період. Це Олег Анатолійович Дубинець, Наталія Григорівна Бузько, Олександр Віталійович Разілевич. Інна Івановна Губанова стала Ткаченко Інна Івановна. Прийшло ваше посвідчення, тому прошу офіційно його прийняти. Шановні колеги, за вагомий особистий внесок у справу розбудови та посилення танкового батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади Збройних сил України, сприяння зміцненню обороноздатності держави задля перемоги на ім'я Балтської міської ради прийшла подяка, яка вручається від імені командира танкового батальйону двадцять восьмої О М Б підполковника відповідного Разілевичу Віталію Івановичу. Наступний порядок денний. Сесія позачергова. За основу одне питання. Попередньо проговорено. Є пропозиція за основу. Про регламентна процедура. Дякую. В цілому. Прошу підтримати за. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Одне питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер п'ятнадцять шістдесят вісім про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук, начальник фінансового управління. Будь ласка.
На виконання розпорядження Одеської військової адміністрації від п'ятнадцятого липня двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят чотири А про здійснення закупівлі шкільних автобусів та затвердження переліку закладів автобусів середньої освіти, передбачених пунктом дев'ятим порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету, відповідно до закону про правовий режим воєнного стану та постанови Кабінету міністрів України від двадцять восьмого квітня двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять про питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання шкільних автобусів, Балтський ліцей номер один імені Олеся Гончара Балтської міської ради Одеської області передбачено один шкільний автобус. Відповідно до даного порядку ми маємо забезпечити співфінансування не менше десяти відсотків. Відповідно до е, е, листа Департаменту фінансів та Департаменту освіти Одеської військової адміністрації, дана сума складає мільйон двісті тисяч гривень. Е, заслухавши вчора на комісії з питань бюджету та фінансово-економічної політики, відповідно прийняли рішення стосовно перерозподілу коштів, які знаходяться на, відповідно, по загальній середній освіті на балансі Балтського ліцею номер один імені Олеся Гончара по ка пе ка ве десять двадцять один. Ми перерозподіляємо за іншим головним розпорядником фінансового управління Балтської міської ради і на протязі трьох робочих днів повинні спрямувати дані кошти до обласного бюджету Одеської Області. Відповідно, в мене все.
В минулому році в цей самий час ми розподіляли два автобуси. І я просила, щоб один із них дали Бензарівському ліцею. На сьогоднішній день сорок вісім дітей, які під'їжджають, починаючи від початку Балти і закінчуючи Перелітою, нас підвозить Олійник. Ми оплачуємо щодня йому тисячу двісті гривень. Це було. Зараз я не знаю, скільки це буде. А в минулому році, коли говорили про це, я просила, будь ласка, дайте Бензарівському ліцею, сказали, наступний буде ваш. А сьогодні я чую, що ми вже розподіляємо автобус на першу школу. Я нічого проти не маю, можливо, там більш важливіше, але, ну, вибачте, ми один ліцей, який не маємо автобуса, і мої діти під'їжджають зовсім не по правилам, тому що перевізник не має права перевозити автобус. Діти мають їздити шкільним автобусом.
Сьогодні Балтський ліцей номер один підвозить сто сорок дітей з трьох сіл. Станом на сьогодні вони це здійснюють у два заходи. Відповідно, діти, які приїжджають перші з Оленівки, вони чекають сорок хвилин ще одного рейсу. Виходячи з цієї причини, нами і було зроблено замовлення. Відділ освіти подавав до потреби три автобуси, Олена Володимирівна, і ви можете підійти ознайомитись з тим, але враховуючи те, що ну, кількість автобусів є обмеженою, ми попали в розподіл лише одним автобусом.
Мало дійсно бути мінімум два. На Одеську область прийшло двадцять шість автобусів. Це, не буду казати відсоток, але він повністю не задовольняє потребу. Спочатку було десять відсотків співфінансування, потім цю норму підняли до п'ятдесяти відсотків. Якщо не буде забезпечено п'ятдесят відсотків співфінансування, автобуса не було. Під час довгих процесів Балтська громада в силу різних якихось політичних амбіцій не попала взагалі в перерозподіл. Потім це питання було доопрацьовано, дякую всім, хто його доопрацював, і Балтська громада отримала в перерозподілі один автобус. Вчора я мав нагоду приймати участь в засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де також було піднято ряд питань, в тому числі і пану міністру, відносно незабезпечення. І президент вчора на цьому акцентував увагу, що Кабінету міністрів необхідно доопрацювати питання, пов'язані з підвозом дітей, тому що частина на перше вересня, інша частина на перше жовтня, враховуючи безпекові заходи, велика кількість дітей повинна перейти навчатися в офлайн. І вчора було озвучено доручення доопрацювати питання, пов'язані із забезпеченням додаткової потреби. Станом на сьогоднішній день, на десяту ранку, я не можу вам дати ніякої інформації відносно того, як нам спільно вирішити питання, але є деякі механізми, і я думаю, що на наступному тижні ми будемо їх більш детально розуміти у часовому вимірі. Я сподіваюся, що нам вдасться.
Поруч з цим не є секрет, що частина дошкільних навчальних закладів з першого вересня чи п'ятнадцятого жовтня буде змінювати свою логістику в зв'язку з е, деякими відповідними процесами, які відбуваються в селах. Е, і там також є питання забезпечення. Враховуючи, що Бензарівський ліцей стоїть достатньо довго в черзі, ми спільно на наступному тижні, я думаю, будемо мати якийсь попередній механізм вирішення проблеми для наших дітей. У мене поки все. В цілому. Дякую. Рішення прийнято. Дякую велике за оперативність. Сесію оголошую закритою.